Вітаю українців з прийдешнім Новим роком, який вже настає і наступить. Щастя, здоров'я та всіх благ в цілому. Також всі, хто мені писав про CBDC, про єгривню, матеріал готується, шановні. Що ви думаєте, що це так швидко? Звичайно, ні. Постійно відмикається світло. Щоб знімати, редагувати, монтувати, потрібно час в цілому. Це теж робота. Тому зачекайте. Після Нового року буде великий матеріал в цілому. Стосовно того, чи потрібно святкувати Новий рік в цілому. Це суперечливе питання, тому що сьогодні, на жаль, загинула одна людина у місті Києві. Більше 15 осіб було поранено. І якось так. Зі святами вас, українці. З Новим роком. Слава Україні! Підписуйся на цей YouTube канал. Тут кажуть правду. Поширюй відео в тренди YouTube. Якщо хочеш підтримати цей канал, реквізити в описі до відео.